Харків — єдина на всю Україну флоат кімната. Незвичайний, але дієвий відпочинок для тіла та нервової системи всього за 1,5 години. Студія знаходиться майже в центрі міста, але всередині зовсім інший світ. Працюю з 2014 року, і на сьогодні це єдина кімната для флотингу в Україні. В інших містах лише капсули. В наш час дуже важливо вміти відпочивати і перезавантажуватись хоча б раз на тиждень, особливо після безсонних ночей. Адміністратор усе докладно пояснює. Дуже класно, що мені подарували сертифікат з масажем. Перед першим сеансом флотингу це краще допомагає розслабитись. Взагалі, флотинг – це корисна процедура з науково доведеним ефектом зниження стресу, зняття м'язових спазмів і болю та повноцінний відпочинок і перезавантаження. Перед сеансом обов'язково потрібно прийняти душ. Камеру наповнюють індивідуально для кожного гостя. Вода тепла, її температура підтримується постійно. Розчин насичений сіллю Епсома, яка тримає тіло на поверхні, і ти буквально зависаєш у невагомості. Всередині темрява, тиша й повний спокій. Це схоже на медитацію, але для мене це було як подорож в космос. Мозок відключається від усього зайвого, а тіло повністю розслабляється. Після сеансу чашка теплого чаю, всього 1,5 години, і ти наче після короткої відпустки. У студії діє клубна система, можна накопичувати бонуси, а для моїх глядачів знижка 150 гривень за промокодом «Гід по Харкову» на сеанси або сертифікат.